Добрий день, мої любі! Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати найсмачніший кетчуп із домашніх томатів. Всі пропорції залишу під відео. І так, нам необхідно томати, перець солодкий, перець гіркий, цибуля, часник та яблука. А також, звичайно, наші улюблені спеції. Очищаємо цибулю, часник. Помиті і висушені томати ми ріжемо на такі невеличкі шматочки, для того, щоб вони краще уварювалися в нас. Я нарізаю одразу в каструлю, де буде варитися наш кетчуп. Далі підготуємо наш перчик. Це гострий перець, перець чилі, а також солодкий болгарський. Ріжемо також шматочками. Цибульку, часничок також нарізаємо і наші улюблені яблучка. А тим часом наші томати на вогні вже варяться, уже майже закипають, віддали вже велику кількість рідини. Ви подивіться, наскільки вони вже зменшилися в об'ємі. І далі я вам покажу, що саме з ними необхідно робити. Після того, як наші томати проварилися 15 хвилин, необхідно відділити лишню рідину. Вона нам зараз зайва. Що ми робимо? Ставимо сито в каструльку і таким ось чином ми переливаємо всю рідину. І ви подивіться, наскільки густі залишилися у нас томати. На цьому етапі ми вже додаємо наші подрібнені овочі. Це перець, часник, цибуля, яблуко. Ось так все гарнесенько перемішуємо і варимо 30 хвилин. Потім будемо з вами додавати вже приправи. Нам необхідно буде додати перець, базилік, коріандр, гвоздику, сіль, сахар та оцет. І так, наші томати з овочами ми варимо ще 20 хвилин. Потім будемо перебивати блендером і перетирати. Я вам все покажу і розкажу. Для перетирання нам необхідний ополоник та сито. Яким чином це відбувається? Ось ви бачите, я наливаю два ополоника і ось так по колу постійно обертаю. Таким чином, цей процес відбувається досить швидко, все насіння та шкірки залишаються в ситі, і в нас залишається дуже густа паста, яку ми таким чином перетираємо. Повірте, це все відбувається досить швидко.
Ви подивіться, яка в нас маса чиста, густа. Ви тільки подивіться на її консистенцію. Ну і все, що нам з вами залишається, це довести наш кетчуп до кипіння, прокип'ятити та розлити по стерилізованим баночкам. Ну і ось такий смачний, прекрасний кетчуп у нас з вами вийшов. Повірте, він готується дуже-дуже швидко. Якщо ви його приготуєте, ви будете неодмінно задоволені. Смачного! Готуйте разом зі мною цей чудовий рецепт кетчупа.